У нас в районному будинку культури в Арбузинському працює багато гуртків і безпосередньо гуртки дитячого направлення. Сьогодні ми побачимо і представимо вам два колективи дитячих. Це ансамбль «Стукотки», це гра на ложках, і ансамбль «Чорнобривчик», які безпосередньо приймали участь у районних, обласних конкурсах, займали призові місця. Найулюбленішими їхніми стали такими заходами, як до Дня Святого Миколая заходи, заходи до Дня дитячої творчості, перші ластівки і, звичайно, обласний фестиваль «Огляд», який проходив у зоопарку Миколаївському, це «Країна дитинства». Керівниками наших колективів «Стукотки» є художній керівник районного будинку культури Гордійчук Лариса Павлівна, яка е, працює вже давно в нас, е, вкладає в розвиток колективу свою душу, своє вміння, своє натхнення. Е, керівником е, ансамблю «Чорнобривчик» дитячого є методист районного будинку культури Черешня Ірина Володимирівна.
Mă omoară, mama de nu mă însoară, aici la țară. Tot am zis, până și omoară, că mă las de voluntar. Nu mai vreau, așa să te la casa ta mereu îmi zice tata. În seara, nu vreme, nu îmi mai lăsa o mama. Aoleu, măsură de mine e vai, să mă leg la cap, eu nu mi vai. Nu vreau așa trai, căruță cu cai, dar lasă-mi lui pai, mă sora mult mai.
Dacă vii, te las în care vii, chiar și vecina. I-am promis că tai găina dacă la mine cina. Vecina mea, ai zestre de la maică ta o să o bat, da, da, da. Puțin ea, dar să prindă ea, trebuie să arde în ea. Aoleu, ușură de mine e vai, să mă leg la cap, eu nu mișc cu pai. Nu vreau așa trai, căruță cu cai, dar lasă nu-i pai, mă sora nu-i mai. Aoleu, ușură de mine e vai, să mă leg la cap, eu nu mișc cu pai. Nu vreau așa trai, căruță cu cai, dar lasă nu-i pai, mă sora nu-i mai.
Нам сегодня с тобой нельзя забывать об этом.
Доброты и счастья дорог каждый миг. Только силой братства, разума и сердца, зовом нашей души, теплотой детских глаз мы спасем этот мир. Белый голубь летит, облака обгоняя, над землей звучит голос мира. Ради жизни людей, во имя добра, счастье на земле. Рассекая крылом просторы вселенной, обгоняя века, зажигая сердца, над планетой летит, над планетой летит всегда. Голос мира звучит мольбой в сердце материнском. Это миллионы детских голосов. Это наша память, правда и окрыленная, поднимаясь над бездною звездных сияний, покоряя пространство веков. Белый голубь летит, облака обгоняя, над землею звучит голос мира. Ради жизни людей, во имя добра, счастье на земле. Рассекая крылом просторы вселенной, обгоняя века, зажигая сердца, над планетой летит, над планетой летит всегда. Так давайте сегодня друг другу скажем теплое, доброе слово, от которого холод растает в нашей душе. Лучик солнца согреет теплом, смех и радость приди в наш дом. Навсегда, на века, мир и счастье планете Земля. Белый голубь летит, облака обгоняя, над землею звучит голос мира. Ради жизни людей, во имя добра, счастье на земле. Рассекая крылом просторы вселенной, обгоняя века, зажигая сердца, над планетой летит, над планетой летит всегда, всегда.
Э, Хореографическое отделение открыто в Арбузинской музыкальной школе в девяносто восьмом году. Часто принимаем участие в э, областных и э, районных мероприятиях, э, выступаем на конкурсах, на фестивалях. Э, За э, восемнадцать лет моей работы в этой школе э, хореографическое отделение музыкальной школы нашей Арбузинки э, не опускалось ниже третьего места. А в прошлом году мы на э, областном конкурсе хореографического искусства в школу искусств в области заняли первое место. Э, За время э, обучения наш- в хореографическом отделении у нас выпущено около трёхсот пятидесяти детей. Многих из них на- на- обучаются сейчас в высших и средних учебных м, заведениях. Многих из них уже э, многие работают по своей специальности в области и за ее пределами.
В школі працюють два відділення – музичне та хореографічне. На музичному відділі є у нас клас сольного співу. От сьогодні ми представимо учнів, які навчаються в класі сольного співу. Значить, ці учні досить талановиті, це мої підопічні. Я на сьогоднішній день являюсь викладачем і директором та викладачем класу сольного співу. Значить, ми являємося активними учасниками художньої самодіяльності, районних заходів, шкільних заходів, учасниками конкурсів районного плану. Досить талановиті діти, активно приймаємо завжди участь у концертах, які проходять на території району. Також у нас в школі досить розвинений хореографічний відділ. В школі також є клас гітари, клас баяну, акордеону. Діти активно відвідують школу, отримують всю необхідну інформацію, що стосується навчання.
На болоте суета, лягушата прыгают туда-сюда. Старый жаба, дирижер, собирает самый настоящий хор. Тут легато, там акцент, начинается большой концерт. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. На болоте жизнь кипит, лягушата сочиняют суперхит. Приплывали караси, прошептали, начинаем с ноты си. Даже ворон удивлен, круче ничего не слышал он. Ква-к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 ва. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква-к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 ва. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор.
Ходят слухи по лесам, на болоте происходят чудеса. Все сбежались посмотреть, что такого могут лягушата спеть. Эта песня просто класс, только каждый тянет на свой лад. Ква, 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 ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква, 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 ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква, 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 ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор. Ква, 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 ква. Поет дождю наперекор веселый лягушачий хор.
У нас багато солістів, які приймали уч... приймають талановиті діти, які приймають участь у обласних заходах, районних заходах. У нас тут сьогодні ви побачите переможецю такого дитячого конкурсу, як «Перші ластівки», «А я україночка».
Приходит папа вечером, папа, папа, берет меня на плечи он, папа, папа. Скачу, скачу, как на коне, на замечательном коне, весело с папой мне. Папа, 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 мой любимый папа, на свете лучше нет коня, чем у меня. Папа, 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 мой любимый папа, на свете лучше нет коня, чем у меня. Меня ужасно радует папа, папа, что стулья на пол падают, папа, папа. Скачу, скачу, как на коне, на замечательном коне, весело с папой мне. Папа, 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 мой любимый На свете лучше нет коня, чем у меня. Папа, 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 мой любимый папа. На свете лучше нет коня, чем у меня. Но! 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 Папа, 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 мой любимый папа. На свете лучше нет коня, на свете лучше нет коня, на свете лучше нет коня, чем у меня. На землі існує птаха,
Кукабара, кукабара,
не співає, а кокоче.
кукабара. Та живе вона далеко, кукабара, кукабара, не папуга, не лелека, кукабара. Та знайдеш ти її в садах Австралії, там, де гуляють кенгуру і де коали. Та знайдеш ти її в садах Австралії, маленьку пташку кукабару. Там живуть аборигени, кукабара, кукабара, всі танцюють і співають, кукабара. Там, де спека і пустелі, кукабара, кукабара, і на діджеріді грають, кукабара. Та знайдеш ти її в садах Австралії, там, де гуляють кенгуру і де коали. Та знайдеш ти її в садах Австралії, маленьку пташку кукабару. Кука, кука, кукабара, кука, кука, кукабара, кука, кука, кукабара, кукабара. Кука, кука, кукабара, кука, кука, кукабара, кука, кука, кукабара, кукабара. Та знайдеш ти її в садах Австралії, там, де Кенгуру і де коали, та знайдеш ти її в садах Австралії, маленьку пташку кукабару. Та знайдеш ти її в садах Австралії, там, де гуляють кенгуру і де коали, та знайдеш ти її в садах Австралії, маленьку пташку кукабару. Та знайдеш ти її в садах Австралії, там, де гуляють кенгуру і де коали, та знайдеш ти її в садах Австралії, маленьку пташку кукабару.